Вони там крутяться, вертяться, десь знаходять рішення, десь не знаходять. От, наприклад, пам'ятаємо, там чи місяць тому, чи два місяці проблема була з яйцями, да, от виринула раптом. Ще з деякими продовольчими групами товарів. Ну, от, отже, це ж санкції, це ж очевидно, що, ну, я не думаю, що там е, проблема з самими яйцями, проблема, видно, з обладнанням для птахофабрик, які десь е, треба, треба обслуговувати чи треба докуповувати, а отут санкції вже і немає. Е, купити ніде, е, своїх немає, значить, треба щось там перезапускати своє, е, пере, переналаштовувати якісь виробництва, якщо це можливо. От, поки що нема такої інформації, інформації, що вони просто закупили яйця в тій таки Туреччині, в Азербайджані, в інших країн росіяни купують, імпортують і таким чином, ну, поповнюють ці запаси. Тобто санкції працюють, звісно, от, але поки що, бачите, вони не обрушили російську економіку, не обрушили.